Дев'ятий клас він сидів тут з Мазур.
Один з найвищих в класі був.
Так.
Хороший баскетболіст.
Та, завжди з баскетбольним м'ячиком.
Він був досить спокійний, він не був якимось задиракою там чи забіякою. Ні, він був чемний, він насправді був чемний і красивий. Це теж дуже велика галочка, що він був в класі один з найгарніших хлопців.
Ви знаєте, він прийшов до школи, йому треба було характеристику. То вже, то вже років три-чотири тому. І я була настільки вражена, наскільки він гарний, високий, красивий, з посмішкою тою своєю чарівною.
двадцятисемирічний сержант Тарас Дорош загинув біля станиці Луганської від кулі снайпера чотирнадцятого січня. З цього дня Тарас – герой для всіх учнів сорок другої школи.
Гей, плине кача по тисині.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Тепер школа має ім'я Тараса Дороша. Така підтримка школярів просто зворушила до глибини душі родину і друзів.
Бог нам ще не подарував дітей, і я залишилася самою. Самою в розумінні цього слова, що без сім'ї, без тої сім'ї, яка була зі мною. Такої неймовірної підтримки, яка зараз є в мене, я би хотіла побажати кожному із вас.
Він був найкращий боєць мій. Це він був найкращий учень. То, що ми давали, ці навички, він просто їх поглинав, розумієте?
Тарас Дорош мій син був. Він каже: мам, сидячи на кухні разом з тобою, ми нічого не змінимо. Треба щось зміняти. Не с- І пішов. Я його ніби благословила, але, напевно, замало.
В школі не тільки моляться за душу Тараса, а й допомагають живим воякам. Куплені за гроші волонтерів тепловізор і снайперський приціл передали батальйону Львів. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.